Друзі, всім привіт! Сьогодні покажу вам новинки приманки, які замовила. З Сергієм замовили для рибалочки. Це приманки на щуку та приманки на окуня. Здебільшого на окуня, але деякі прийшли такі великі розміри, що треба, напевно, буде використовувати для щуки. І так, одна посилочка сьогодні забрана, друга посилочка забрана після вчора, і ми її вже тестували. Давайте розпочнемо ось з цієї. Вже вони розпаковані, бо ці вже я тестувала, а ту розпакувала, бо треба було оглянути посилку, чи все в наявності і те, що потрібно. І так, ось, як ви бачите, вже тут такі сексі черв'яки, сексі імпакти, але, можна сказати, так, не оригінали, виробник друга фірма. То зараз не реклама, просто я довго вагалася, чи замовляти, чи ні. Але все-таки наважилася, так і вони так їх хвалять, але не знаю, різниця від оригіналу якась є чи нема, але грають хвостики дуже добре. Два кольори, ось такий трохи болотний, він добре просвічується. І ось такий, ну так, болотний колір кльовий. І ось такий на сайті він виглядав червоним взагалі, з такими блискітками, темно-червоний, але він насправді зелений. Але коли ввімкнути лампу якусь, так, то він такий червоний стає. Ось чому, напевно, він на сайті червоним є. Тут дуже була міцна застібка, Сергій коли відкривав, то вона навіть розірвалася, дуже щільно все було запаковано. Ось такі черв'ячки, вони навіть нагадують, коли пливуть рибку, коли ось так хвостиком теліпають. Гляньте. Ну, гра дуже добра. Ось цей хвостик теж дуже добрий, але такі доволі товстенькі, можемо сказати. Це у нас 3,9 дюйма, то це щучі, не було менших, ті, що по 75 мм, по 7,5 см, так, то таких не було в наявності, треба замовити десь в іншому місці. Така пачка коштувала 5 штук, щось близько 42 гривень, недорого. Якщо хочете тільки спробувати, то можна навіть взяти таку. Ну, а можна було, звісно, замовити на AliExpress, але мені не дуже хотілося довго чекати цей місяць, то хотілося спробувати. І ще я хочу сказати, що вчора ми вже були на рибалці. Була така риболовля, і у нас три ставки йде підряд, ну навіть більше, але три в основному, на яких ми проходимо і там щось намагаємося зловити. Є там окуні і є там щуки. На двох є щука, а на одному тільки окуні, так? То ось такі Приманки я вчора тестувала і мені не вдалося на них нічого спіймати. Не знаю, можливо, вчора був не той день, але я хочу сказати, що вчора взагалі пасив, взагалі не працював навіть ті приманки, які дуже добре працюють, пасивні, то вчора нічого не брало. Взагалі нічого не брало. Одного окушка Сергій спіймав маленького на пасивну приманку, і далі все було глухо-глухо, щука не пробивала, але вчора на вечір була така пасмурна погода, то пасив не захотіли брати. Пізніше ми пішли на наступний ставок, вже ближче до обіду, так, і він просто змінив вже приманку на активну, так, і я пробувала брати віброхвости. Віброхвости теж не спрацювали, а Сергій спробував взяти твістерок невеликий, десь 2-дюймовий, то твістерок спрацював. І наступні були покльовки лише на той твістерок, то у нас пробивав окунь, і дуже гарний окунь, але треба було закидати дуже далеко. Десь на середину ставка, він вийшов якраз гуляти десь в обід, там десь в першій годині. Знову розривається упаковка. Так, вони пропитані антрактатом тим, так, пахнуть, ну, такий специфічний запах, але не резини, спеціальною цією пропиточкою. Масненькі такі гарні, вже я їх діставала, то вони вже трохи зітерлися. Але ще все позалишалося. Так, ось такі. Так, тут у нас майже з цим хвостиком 10 см. 10 см, так? Так, і це у нас, як я сказала, вже 3,9 дюйма. Ось такий колір моторного масла, так. Ось такі сексі-імпакти. Я не знаю, ну, розмір такий щучий, я не знаю, чи окунь буде брати, але вчора, повторюю, знов на пасив, у нас взагалі окунь не хотів брати, нічого не брало, і щука не брала, нічого не брала. Вчора такий якийсь день був, але на актив були покльовки. Давайте вже перейдемо до ось цієї посилочки. Ця посилочка прийшла сьогодні. Якщо ось ці імпакти прийшли дуже швидко, замовляла новою поштою десь близько 4 днів, в п'ятницю замовила, в понеділок приїхали, то цю посилку вівторок замовила, приїхала вівторок. Але, звісно, як ви знаєте, то у нас доставка коштує дешевше Укрпочтою. Якщо не поспішаєте, можна замовити Укрпочтою, почекати тиждень. Якщо поспішаєте, замовляєте новою поштою, то швидше вам приїде. Так? Так, нарешті вони доїхали. Ми чекали, я вже розпакувала її на пошті і трошечки зіпсувала мені настрій, бо все-таки одну пачку приманок мені поклали не ту, що потрібно. Зараз ви бачите першу і таку виновницю, скажімо так, цього замовлення. Ось така у нас приманочка.
В кожній фірмі вона має різну назву, так, тож навіть я не знаю. Але я замовила від перчика, у мене була така 4,5 см, то замовила трошечки побільше, бо була зовсім маленька-маленька. На неї вона дуже добре відпрацьовувала. Відпрацьовувала вона на окуня і навіть та манюська відпрацьовувала на щуку. У мене дуже гарно клюнула щука, близько 2 кілограмів. І не один раз, до речі, ніколи не могла подумати, що на такі маленькі приманки може взяти така велика риба. Зараз я вам покажу. Тут в упаковці 10 штук. Знову це таки не реклама, просто зроблю вам таку розпаковочку, не рибальське трохи відео, але про снасті, я думаю, теж буде цікаво. Пишіть в коментарі, чи цікаве, чи корисне вам таке відео. Ось такі манюсічки по 5,5 см, 10 штук упаковці, але теж можна замовляти на AliExpress, інших фірм, то є аналоги дуже багато ось таких ось приманочок. Так, 5, так, 5,5, але за рахунок того, що тут такий довгий хвостик, так то приманка взагалі не кажеться такою дуже об'ємною. Саме оце тільце у нас було в попередній приманці дуже мале, то треба було використовувати саме дуже малий крючок, хоч і клюнула там якась щука, то витягти її дуже складно, бо ну, малий крючок, самі знаєте. Так, ось така дуже добре вона грає. Коли чіпляєте цю приманку, краще чіпляти ось тільки за це тільце, ставити гачок, так? Буде тут маленький теж гачок, а цей хвостик ось цей краще залишити ось в такому стані, щоб була дуже гарна гра і приваблювала рибу. Одна з таких самих ходових приманок, так що можете спробувати, якщо ще не пробували. І я ще замовляла таку точну приманку 3-дюймову в фіолетовому кольорі, але мені прийшло зовсім інше. Спитала на пошті, чи можу я повернути. Мені сказали, так, можеш, але треба було повертати повністю всю посилку. Знову вона б їхала туди до відправника тиждень і назад би поверталася теж за тиждень. То я вже того не робила, думаю, нехай вже замовлю ще другий раз щось. Головне, що приїхала ось ця приманка. Але як буде йти кльов, я навіть не знаю, бо, повторююсь, знову вчора взагалі на ось цю приманку не було в мене жодної покльовки. Все було вже на твістерки. Але хочу сказати, що день на день не приходиться. Сьогодні можеш прийти і покльовки будуть у тебе на пасив ось такий, так? Завтра ти приходиш, у тебе покльовки йдуть на актив, наприклад, віброхвости, а вчора ми пішли, у нас покльовки були тільки на твістера. Ну, ось все залежить від настрою риби. Що стосується кольору, теж залежить від вашого водойому, бо у нас, наприклад, два водойоми і різні кольори на них працюють. Так, на одному ось такий червоний 34-й гарний колір відпрацьовує, а на другому вже він не так добре відпрацьовує, то краще щуки, наприклад, подобався там фіолетовий колір.
Ще замовила ось таку личинку, теж 2,2 дюйма, 55 мм, 5,5 см. Таку ще я не пробувала. Ми ще зовсім таку не пробували. Спробуємо, колір однаковий з попередньою, 34-й, але виглядає трохи по-іншому. Так, попередня приманка більш така красніша, а ця більш трошечки зеленувата, жовтувата, але теж дуже, дуже гарний колір і з такими червоними блискітками. Теж невелика приманочка під маленькі гачки і на маленького окуня, ну і великий, звісно, теж може клювати. Так, ось така гарна. Єдине, що добре, що клює і мала, і велика риба на малі приманки, погано те, що на малі приманки не поставиш великий гачок, так, то щоб добру рибу витягти, то треба гарні гачки. Ну і тут теж треба маленький буде гачок, щоб у нас хоч трошки ось цей хвостик мав гру, бо якщо ми так прицепимо великий гачок сюди, то тут зовсім гри не буде, так, то теж майте на увазі. Підбирайте гачки, щоб, ну я б сказала так, до половини десь, щоб був гачок, і далі, щоб ось цей хвостик залишався і робив ось таку гру. Теж пасивна приманочка на пасивну рибку. Будемо пробувати в наступних відео, будемо тестувати, на що гарно клює, на що не дуже клює. То вже свої враження я вам сказала. Ще не знаю, хочу той Sexy Impact, того черв'яка спробувати на річці, і там другий день ще спробуємо. Можливо, щось на нього буде, але, можливо, зараз і не буде, бо риба вже потроху оговтується і розпочинає гуляти, то я не знаю, можливо, вже тільки піде актив. Будемо дивитися там в наступних відео, на наступних рибалках. І третя упаковка. Трьохдюймова приманочка, ось така. Такий тут твістер, але мав бути тут не твістер, а мала бути ось така приманка пасивна, такого ж кольору фіолетового. Але бачите, як нас надурили, і шкода, що не прислали, але навіть не знаю. З урахуванням того, що вже починають йти активні приманки, можливо, вона буде більш потрібна, ніж пасивна. То пасивну спробуємо ще раз замовити, чи приїде, чи не приїде, подивимось. Тут 3 дюйма, 75 мм, тобто 7,5 см, і тільки 6 штук. З приводу цін я не сказала. Ось ці приманки від 40 до 50 гривень коштують. Так, теж з недорогих приманочок, доступні. Наскільки працюючи, протестуємо. 6 штук, добре, теж всі ці приманки змазані спеціальною цією пропиточкою. Гляньте, аж руки в мене масні, і запах теж такий мають специфічний, спеціально розроблений, певно, для риби, але гумою не пахне. Силіконом, резиною взагалі воно не пахне, пахне спеціальною ось цією пропиточкою. Зараз я цим пальцем всім стираю. Єдине, що мені не подобається з цією пропиткою, то це <laughs> одягати гачок, бо він дуже, дуже слизьке, все вискользує, так випадає з рук, але то нічого. Головне, щоб це все приваблювало рибу. Тож, як я сказала, вчора були покльовки на твістера, але твістера були такого болотного кольору, щось схожого на ось цей, ну ні, світлішого і трошечки меншого за розміру, десь ось такого приблизно. Але будемо пробувати. На щуку це буде ідеально, і на крупного окуня теж 55 мм, то окунь може довбанути дуже гарно, бо в мене було вже на віброхвости покльовки два рази. І щука вже клювала на віброхвости, отаких, саме таких 55 мм. На один кислотний, а другий був теж фіолет. Так що пробуйте, експериментуйте потрошечку. Якщо на початку весни так у нас були покльовки тільки на пасивні приманки, то зараз вже потроху риба починає відходити, так від нересту і так далі. Потеплішало, починає виходити гуляти, і вже вона хоче щось таке активне. Якщо не працює активне, пробуйте, звичайно, пасивне, вишукувати ту рибку, так і пробувати її ловити. Спробуємо цей твістер, я вже не повернула посилку, думаю, нехай буде, згодиться. Шкода, звичайно, що не дійшла та посилка, хотілося б так її, але нічого страшного, використаємо, спробуємо і цю. Тож результати тестування підписуйтесь, щоб подивитись в наступних відео, будемо пробувати тестувати. Пишіть свої коментарі, наскільки вам корисно було таке відео. А якщо воно вам сподобається, буде багато лайків та коментарів, то я ще зніму огляд ще других приманок, які самі там ходові і які ми зараз використовуємо, і новенькі в цьому сезоні, що ми купляли, на які були покльовки, на які не були покльовки. Тож ставте лайки та пишіть коментарі. На цьому буду закінчувати. Ось таке сьогодні відео вийшло в нас. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки і до зустрічі в нових відео, до зустрічі на нових рибалках.